Вітаю, друзі! Цей салат із запечених синіх та свіжих помідор можна приготувати як на свято, так і не в будній день. І це із тих рецептів, коли просто смачно та корисно. Накришити можна, як вам подобається. Мені ж краще смакує напівкільцями. Солі відразу не додаю, лише декілька ложок олії, перемішую на деко і до готовності при 180 градусів хвилинок 20, аби вони були м'які. Шкірочку не знімаю, аби вони не розвалилися. І як щойно з духовки вона може здаватися трішки жорстка, але потім все стане м'якеньким. Петрушка та часник теж додадуть смаку. Томати я вибираю жовтий та червоний для гарного кольору. Не дуже дрібним кубиком. Сіль перець за смаком. Пасуватиме такий салат, заправлений і майонезом, але то вже більше калорій. Нехай і вам смакує, добрі люди. І до нових смачних історій!